Ось.
Або викид. Треба було свій перший артефакт на пам'ять зберегти. Ех.
Це, мабуть, щось було.
Я, коли цей бар організовував, не думав, що так багацько народу буде. Довів таки Сидор людей на кордоні. Жаба жадібна.
Ну, а як ж?
Спершу тільки ми з батою тут чарочку випивали. А тепер подивись на. Вільний бар для вільних сталкерів. Якщо ще варта перестане на мозок крапати, взагалі добре буде. Ну, може, за це й вип'ємо?
Давай.
Є для мене якась серйозна робота.
М?
Ще пилюку з великою не збив, а амбіції вже хоч греблю гати. Знаємо, бачили. Якраз одного такого малька борг витрясти треба. Звуть Гришею Валяном.
Угу.
Що за Валян?
Розкажи.
Гриша в зоні недавно, а його вже знають. Шустрий засранець, <laughs> ризиковий. Плани один крутіший за інший складає. Сподобався він мені. Думав, далеко піде. Додумався. Валян з новою волиною, а я думаю, як йому мізки вправити.
І багато він тобі винен?
Достатньо. Не розрахувався за недавню гулянку, а до цього за провізію. І демонстративно не чухається з цього приводу. Знає, що я сцен влаштовувати не буду. Так що навіть не в сумі діло. Малька провчити треба, що в зоні так діла не роблять. Раніше зрозуміє, довше проживе. Можливо.
Добре, це підходить.
Добре.
Останній раз я його бачив пару годин тому. Він поспіхом кудись на північ тупав, до водонапірної вежі. Стривай, ось іще. Мені його кров не потрібна. Достатньо пацана налякати, щоб гроші вибити. Двадцять відсотків твої.
Зрозуміли. О, так, взагалі-то.
Ну, що за день? Купони на нулі, хабар не підняв і в шлунку порожняк.
Так. А, от напевно тут недалеко. Клас. Так. тридцять вісім кіло. Та-та-та. Добре. Сюди нам. Сюди на водонапірку. І...
Чого нам боятися, братче? Від долі не втекти. Як тобі на роду написано, так воно і.
А, вдалого плювання стало. Окей. То зараз тут мене якась була на ім'я.
Так. Ага, нам сюди. М.
Сучара Валян, не грайся зі мною! Я на межі вже нахрен!
Пішов ти! Стій ви! Ну, давайте! Хто перший до мене?
Е, алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає.
Є.
Попазарь з ним по душах, може попуститься, шепне на вушко, де схрон, шариш? А то, бляха, я вже на пределі!
Та що ти? Так. Добре.
Не одному тобі Валян винен. Я прийшов повернути борг.
А чого ти вирішив, що мені не похер, а, дядя? Розберешся з моєю проблемою, можеш і свої порішати, шариш?
Каністра.
Зрозумів я все. Не нервуй.
Умнічка! У двері не сунься, а то Валян тобі в першу чергу башку знесе. Зі сторони вежі є пролом в стіні, крізь нього і побалакайте, а фугас постереже.
Угу.
Чого завжди я?
<laughs>
Бо я так сказав! Короче, вільний, щоб без гнилого кіпішу. Не бісіть мене.
Що ти замахав? Вот. Відійди. Валян. Сюда. Я.
Хто там? Я стрілятиму!
Я.
Спокійно. Я хочу поговорити.
Мужик, ти нормальний?
З ким говорив? Стіну.
Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять. Ти їм передай, одного я точно з собою заберу.
Ти завинив Мольфару.
О.
Приколюєшся? Ну ставай в чергу, якщо так. Хоча вбити мене двічі в тебе все одно не вийде. Гаразд. Хочеш повернути борг? Слухай. Схрон на водонапірці. Тобі на саму гору. Там, короче, зрозумієш, що робити. Сподіваюсь.
Опача! Заспівала пташка.
Ха-ха-ха.
Висоти не боїшся, вільний?
Боюся.
Хоча мені насрать. Лізь на вежу за ничкою. Бира!
Блін, я? Куда? Туда? <laughs> Може ні. Відкрито ка пе пе. Та блін, реально сюди. Блін, гад.
О. Ну, блін. Та, блін, забирай. Так, і що тепер?
Сталкере, не тупи! Торч нас не відпустить! А у тебе огляд хороший. Мочи їх!
Точно! Та блін. Падай. Ти, блін. Та йоли-пали. Та ти си прикалуєш. Та він у мене попадає, я в нього, блін, не можу. Блін.
Кляті гопники!
І не кажи.
Дякую, що заступився. Підійдеш?
Чекай, да коли я звідси злізу, блін. О, блін. Вниз, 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 вниз. Це самі не підійде. Та, так, хто тут стріляв? Чому стріляли?
Так, ковбаски, патронки. Це розрядити. Ще що тут є? Розрядити. Аби ми це можемо забрати, продати. Жовтий купляю. Червоний не купляю, то такий не хочу купляти. І такий будуть купляти. Це ні. Угу.
Ах, от вляпався.
Розказуй.
Сталкере, дякую.
Грішан.
Я тепер твій боржник.
Ти всі.
Схоже, ти половині зони винен.
Та це не те, що ти подумав. У мене план був, якщо що. Просто не вистачило ресурсів. Я би півроку з дрібними дорученнями для хом'яка та баті ганяв, щоб на нормальний ствол і детектор нашкребти. Довго це. Хотілося одразу на серйозну справу, розумієш? А там би я все повернув.
А що тут?
Що тут взагалі сталося?
Цей торч псих кончений. Я йому борг повернув, розумієш? Трохи спізнився, але ж віддав. А він зі своєю шпаною пресувати мене почав. Типу, кожен день затримки борг подвоюється. Наче ці дебіли вміють рахувати. Ну, я вирішив, що простіше їх буде з вежі перестріляти. Якраз новенький приціл випробувати. Просто трохи не встиг. От і все.
Ти спочатку з Мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Так краще буде.
От так.
Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і Мольфару. Ти чого? А, не договорили ж. Ах, от вляпався.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали.
Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно.
А? Бандитів розвелося. Ну, воно і зрозуміло.
Так, конечно.
Сталкерський хабар відбирати всяко вигідніше, ніж по аномаліях шаритися. Бувай, бувай!
Іду, іду я твій хабар пошукаю.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали.
Опять.
Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.
Так. А, до тебе не вертатися. Супер. Але ми і так тобто подивимося, що в цього Валяна є. То щось.
Що в тебе ще є, Валян? Ясно, Валян, в тебе тут пусто. А тут що в тебе є? Пивко. Так. Ну ні, ну це все. Так. Укриття. А, укриття. Ну, може би і пригодило укриття. О! Теж є класні штучки. Ммм. Можна наверх пострибати. Ну, а тут що, щось можна йти? Тут я про... Якесь вікно. Тут я теж не пролізу. А ну-ка, тут хабарчика немає. Е, щось тут не видно ніде хабарчика. О, блін, а тут що то жаркувато. М. Радіація. Вже зразу голода. Хлібчика. Батона.
Блять. Тут, тут це у місті така радіація. Блядь. Так, добре. Все по... пошарили. Можете продавати все. На наше село. Угу. О, Залісся.
Чого нам боятися, братчики? Від долі не втекти. Як тобі на роду написано, так воно і буде.
Така радіація сильніша.
Прикривай, я пішов!
Махнем. Так. А ну-ка. <laughs> Я торгуватися люблю, коли.
А от і мій улюблений клієнт.
Хом'яком. Так, торгувати.
Для тебе найкращі ціни. Зоною клянуся.
Так, що би ми тобі толканули? Це береш? Бере. Добре. Це береш. Ого, це таке дороге. Так. Темп стрільби. Точність. Покладемо собі. Так, це продаємо. Це продаємо. Горілка. Пиво, пиво продамо. Зрозуміло.
Заглядай, притримаю для тебе найкраще.
Окей. І спати.